Так, у продажу у нас з'являється Audi A4, 2005 рік випуску. На повному приводі, кватросистема від Audi, двигун 1,8 газ, бензин та механічна коробка передач. Дуже достойний стан у автомобіля, лінзована оптика, 16 фірмові диски, гарна літня гума встановлена, є моментами невеличка корозія, вздуття, але в цілому виглядає дуже і дуже гарно автомобіль. Технічно обслугований, помилок немає, працює двигун рівненько. Є у нас тонування скла, є парктроніки. Достойний стан, друзі. Салончик у нас текстильний. Сірого кольору, встановлені у нас чохли на сидіннях, ева коврики, вставки із дерева. Є також невеличкі місцями прим'ятини ось такі. По комплектації передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу. Кермо у нас в чохлі, 306 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці немає. Штатна мультимедіа, клімат-контроль та механіка на 6 ступенів спереду. Салончик також в чохлах. Друзі, достойний автомобіль. Ціна його актуальна 5300 доларів. Авто вже в продажу, авто по наявності, можна приїхати, переглянути, зробити тест-драйв та придбати цей автомобіль ви можете як за готівку, так і в кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі!